Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це продовження будівництва свого поселення у грі Ostriv. Минула серія закінчилася на доволі таку піднесеному емоційному стані моєму. Через те, що у мене блокувалися поля, але прикол в тому, що рівно в той самий день, через декілька годин після того, як я закінчив записувати цю серію, вийшло оновлення, там патч виправлення по цій ситуації. Власне, коли ви будували поля, і у них вхід був, ви його змінювали за допомогою клавіші R, тоді поле блокувалося. І це мене просто зводило з глузду, я не знаю, мене це кумарило конкретно. Але зараз, слава Богу, це виправили. Я так розумію, що всі ці виправлення і всі ці нововведення, вони пов'язані з тим, що у лютому 2025 року, якщо я не помиляюся, планується вихід Альфа 6. В шостій альфі, наскільки я там почитав в Стімі в інформації про це, то там планується додавати, взагалі це все засекречено, типу, є натяки на те, що будуть додані пекарні, і точно показали, що буде додано новий кам'яний міст, типу він буде ось такий заокруглений, ну, прикольно виглядає, подивіться, якщо вам цікаво, почитайте. От, з того, що додали нового, ви зауважили про це в коментарях, що є тепер нитки. Зараз тільки пригадаю, де в мене ткальня. Кравецька, одяг, ні, не тут. Ось, нитки. Але, якщо я не помиляюсь, їх же ж і раніше виготовляли ці нитки. Просто раніше нитки не потрібні були на виробництві у чоботаря. А де б тебе ще, хлопака чоботаря, знайти б мені? Ну, коротше, що у ось? Да, взуття. Ось, тепер для взуття потрібні ще і нитки. Да, 10 одиниць ниток. Раніше вони сюди не потрібні були. Але, ну, як мінімум, коли я починав проходити, то нитки для виробництва одягу треба були. От. Тож, ви для себе в майбутньому тримайте на це увагу і будьте уважні, що тепер нитки потрібні і туди, і туди. І, скоріше за все, краще за все було б зробити одну ткальню, яка б виготовляла суто нитки, а іншу ткальню, яка б виготовляла суто тканину. Так, ще про що ви зауважили, про те, що я забув знести ось тут поле біля свого корівника. Давайте я його знесу. І на місці цього поля я хочу побудувати ще дві хатини. І тепер я їх буду робити з обійстям. Тепер я буду робити хатини тільки з обійстям. Так. Давайте ось сюди. Що в мене тут? Три хати влізе, ні?
Ну, давайте зараз спробуємо. Ні, три не хочу. Три хати я сюди точно не буду пихати. Зараз поясню, по якій причині. Тут же ж в мене є ось виробництво. Здається, ось ця штука, вона забруднює... Да, ось о. Мають згубний вплив на здоров'я, тому бажано не розміщувати її поблизу житла. Ну, вона і так буде поблизу житла, але отут, в принципі, два будиночки побудуються, то нічого критичного. Так, всі оці робітники, я їх хочу відправити ось сюди, в ткальню, для того, щоб вони мені більше виготовляли ресурси, бо це не справа. Теплий одяг. Почекайте. Теплий одяг. Тут ми теплий одяг не виготовляємо. Тут ми одяг. А теплий одяг, по-моєму, ось тут десь роблять, да? Якщо я не помиляюся, по-моєму, да. Ось о, теплий одяг, ось сюди якраз треба нитки, сюди треба сукно, овчина, тканина. Все, чудово. Вони тепер тут. А на хіба вам сюди овчина, скажіть мені, будь ласка. Овчина ж вона потрібна тільки на теплий одяг. Партія одягу 10 одиниць тканини, 10 одиниць ниток. Теплого, сукно, овчина і нитки. Ну, тут навіщо овчина, мені зрозуміло. Але на хіба овчина там, де я не виготовляю теплий одяг, ось тут? Ні, стоп, секунду. Ось тут. Ми теплий одяг не робимо, на хіба вам тканина? Овчина. І на хіба вам сукно? Причому вони його використовують, це сукно? Незрозуміло. Але окей. Значить, тепер <laughs> я буду робити те, що я планував на минулій серії. Ось сюди ліпить поля. Давайте спочатку, напевно, все-таки я ось ці поля також задію. Тут Анастасія Раулик, славнозвісна наша керівниця, є, працює. Тепер у неї є робітниця, яка буде нам волів годувати. Так, задіюємо ці поля, робимо, щоб їх могли задіяти. Давайте ось тут для волів я їм одразу поставлю вода ось тут кладку. Нехай вони в ній також набирають воду, бо ще й будуть бігати невідомо куди, ось сюди. Ще й воли помруть, поки вони воду ту носитимуть. І я б хотів би ось тут ще зробити... А що, до речі, кам'яний міст? Скільки в мене каміння? У мене каміння 10 тисяч.
Так я можу зробити взагалі ось так. А ну-ка. Місце зайняте. Чим воно зайняте? Яким воно зайняте? Чо воно? А! Все, я поняв, чим і ким воно зайнято. Воно ось тут зайняте. Ага, зрозумів. Значить, там не вийде. А якщо, наприклад, оцю кладку знести от звідси. Я просто хочу ось тут місточок провести. Наприклад, якщо я візьму його ось звідси проведу. Норм. А тут чим воно? Ага. Ось о, камінь. 8700. Нормально. В мене його 10 тисяч, якраз вони його поносять і все буде чудово. А давайте запускати гру, нехай вони будують. В першу чергу тут кладку, ось тут кам'яний містечок. Хоча ні, давайте спочатку будиночок один хоча б побудують, а потім будуть з містечком гратися. Хочу тут налаштувати ротацію культур. Тут у нас три поля. Я тут хочу вирощувати пшеницю, і я тут хочу вирощувати льон. Значить, тут у нас тепер буде льон, після льону у нас іде пшениця, після пшениці пар. І тут у нас виходить, що пар, тут у нас виходить, що льон, і тут у нас виходить, що пшениця. Все, ось така нехай буде у нас ротація культур на цих полях. Бо льон мені потрібен буде, я хочу збільшити і розширити виробництво своє виробництво одягу. Плюс я ще хочу побудувати свинарник, тобто пшениці мені треба буде овер до хера. Окрім свинарника, я ще хочу побудувати і корівник. Коротше, тут роботи ще туєва хуча. Корівник я, скоріш за все, буду робити десь ось тут. Щоб вони вигулювали корівок ось тут недалечко, якраз у них місцина буде, ось тут. Можливо, навіть два корівника я зроблю. І одну скотобійню. Подивимось. Так, тепер до цієї ферми... А, стоп, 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 стоп. Ха! Замовляю волів, конечно. Керівника сюди. Давай. А то розумний, я почав волів замовляти, коли у мене не намічені поля і коли у мене нікого немає. Вони б знову попомирали, бідолаги. Значить, давайте сюди додавати поля. Я вже якось тут думав і планував, як мені їх зробити, але... Ні, не так. Стоп, не з того кінця я починаю. Я хочу почати звідси, сюди. І хочу подивитися, де вхід ось тут. Ага, місце зайняте, да? Ага, і буде вхід тоді десь на цій стороні, і в мене не вийде його нормально розмістити. Ну добре, тоді давайте робити вхід з цієї сторони.
Давай, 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 давай. Оп. А як це так виходить? Що ось так 2430 одиниць, а збільшую 2410. На 20 одиниць менше. А як це так? Ну, хрін з ним. Добре. Значить, одне поле тут побудував, а друге поле я буду вести паралельно сюди, але вхід зроблю тут. Ну, коротше, зараз я вам покажу, як у мене поля будуть зроблені, бо я їх запланую і показувати те, як я їх планую, думаю, сенсу немає. Вам це, не думаю, що буде дуже цікаво. Ось. 2500 одиниць. Я не знаю, як тут математика трохи працює. Що тут, начебто, всі поля я роблю 50 на 50 на 50, але чомусь там у них немає нормального співвідношення. Типу, тут 4, 2430, 2410, а тут 2500 одиниць. Ну, коротше, я підозрюю, що, можливо, це через те, що десь воно якось трошечки нерівно кривувато я його ставлю. Ну, наприклад, ось тут, бачите, що я трохи. Ну, ладно, то вже таке. То лірика трохи. Власне, що? Тут у мене вхід з цієї сторони, тут, ось тут, тут буде вхід з цієї сторони і з цієї сторони. Давайте запускати гру на максимальній швидкості. Мені потрібно, щоб вони зараз мені в першу чергу ось це поле зрубали. Давайте ось так я вам зроблю. Це у мене в самому пріоритеті, щоб тут я теж запланував ротацію культур. Як воно у мене буде виглядати? Керівниця є? Є. Тут у мене буде пшениця. Після пшениці буде ячмінь, а потім пар. Але тут я також ще додам і льон сюди також. Пшениця і ячмінь. Значить, тут просто якою математикою я керуюся? Я керуюся тим, що ви мені писали. Дивіться, на пшеницю використовується 50% червоного і 60% зеленого. Тобто, коли у нас пшеницю зібрали, у нас залишається 50% червоного і 40% зеленого. На ячмінь треба по 50. Тобто червоного вже достатньо, зеленого там у мене на 10 менше. Але, враховуючи те, що ми будемо орати, я обов'язково замовлю сюди волів. Робітниця є. Замовляємо. До мене, до речі, з Балаклії. О! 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 Привіт! Корова. Воли. Скільки? Сюди 6 і туди 6. 12. Купую. Продано. Одразу. Вот. Про що я? Чорт його, про що я? Так. То тоді виходить, що ми оремо землю, плюс ще ви там писали 15%, та нехай навіть беремо 10. Тобто все одно після орання у нас на ячмінь вистачає ресурсів.
Ну, а ти будеш ще вирощувати льон, на нього що тут 5% оцього, там воно там залишиться якраз оті нещасні 5%, і будемо ми користуватися льоном, будемо його вирощувати для того, щоб збільшувати і масштабувати трошечки виробництво наше. Нехай поки вони оце поле звільняють, а хоча давайте я його почекаю, одразу налаштую нормальну ротацію культур. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Постачання корму для волів я цей прибрав. От я приколіст. До речі, давайте ще десь ось тут кладку побудую. Ось хай сюди ходять з ферми. Ось так дві. Якщо раптом комусь захочеться піти там трошечки попилять, господі, порибачить, рибку половити, то вони сюди прийдуть і рибоньку половлять. Що тут містечок? Будують? Камінь 7,5. Очікується 1400? Ніхрена собі, а чим ви його будете возити? Що ви 1800? А ви його тачками, напевно, різнороби будуть возити, да? Постачає матеріали для будівництва. Ось вони всі постачають зараз матеріали для будівництва. Капець, ну красавці. О, поле є. Задіюємо. І давайте сюди також. А як так вийшло? А, ну мені потрібно тоді дочекатися, коли зроблять іще одне поле. Четверте. І тоді я зможу налаштувати ротацію культур саме так, як треба. Ну тоді я зрозумів, тоді тут буде ось так ячмінь. Тут у мене залишається пара, тут у мені залишається пшениця. Поки що нехай вони вирощують оце все. Нехай вирощують, а потім будемо вже розбиратися з тим, що, куди і як. Будиночок один уже побудували, якщо я розумію правильно. Так, ось сюди навіть заселилися вже існуючі наші жителі. Максим і Настя. Родина Архипчуків. Клас. Красавці. Що, до речі, у нас по статкам у нашому поселенні? Мені от просто цікаво подивитися. Мені цікаво глянути саме будиночки, у яких немає цього обійстя. Ну гляньте, там, де немає обійстя, от у них доволі таки нормально коштів. 99, 98, ну накопичується потрошку. У мене ж там податок який стоїть? У мене тільки ви накопичуєте соточку мінус 10. Ну да, ось воно десь приблизно по 99 у всіх і зберігається. Поки що підвищувати не буду поріг, бо тут у мене ось, бачите, є ще такі будиночки, де не дуже багато грошей. Є такі, що з нормальним обійстям, але у них грошей чомусь 70. Малувато буде. Малувато? Чомусь. Ну, а тут, в принципі, я гадаю, що у всіх нормально.
Так. Добре, все. Прибирайте мені, будь ласка, фільтр на статки. Значить, далі, що я хочу зробити? А далі я хочу зараз... Оп, давайте зупиню гру. Зупиню. Я хочу будувати ще житло. І я хочу побудувати зараз дуже багато хат. Бо мені потрібні робітники і на сади, і на хмільники. Тут в перспективі мені ще й потрібні будуть робітники на виробництво і тканини, і одягу, і бухлішко ми будемо тут робити. Тому, в принципі, мені треба буде робітників багато. Та і що? У мене ось тут комора. В комору ми закуповуємо дуже багато ресурсів. І мені потрібні люди, які б мені ці ресурси продавали. А тут що, обійся? Ну гляньте, ну що з цього городика ти візьмеш? Ну тут же ж зовсім капелька, тут собі ледь-ледь. Тому робимо зараз такі великі, заможні хати з обійстям. Будуть у мене люди тут жити, ті, що не з такої сім'ї, а з багатої. І вони у мене будуть робітничі, працьовиті, у них тут обійстя буде просто здоровезне. О, гляньте. Ну одразу, от дивишся на таке здорове обійстя і такий думаєш, ну точно гарбузи вирощує. Ну от, ну 100%. Во, нормально. Тут робимо таку саму довжину. Приблизно. Ось так. Ось так. На оцю хату дивишся і такий, ну тут 100% дофіга капусти. І хто знає, про яку капусту я зараз кажу? Про капусту та, що капуста? Чи про капусту та, що капуста? <laughs> Так, планую хатки. Останню хатку запланував. Коротше, тут буде в мене 8 хаток. Можливо, навіть це буде трошечки малувато, враховуючи те, скільки в мене... Опа, а що таке? Стоять, стоять, стоять. Що у нас? Березень. Тут уже повинні бути працівники, ну вона ж ну була. Куди вона звільнилась? Так. Давайте на ферму також 120%. І я застосую скрізь. Значить, різнороби всі нехай будуть. Працівниками чоловіків не треба. Все, застосуємо скрізь. Давайте трохи підвищимо заробітну плату. До речі, березень, а чого воно мені пише?
Під час сезону ти ні. Стоять. 5 робітників під час сезону. А чому в мене стояло тільки один? Що за фігня? Так, тут. Під час сезону 5. А, ну тут у мене зараз знову воли помруть. Ну, дивіться, от просто тупо, ну, скоро. От скоро. От я вам вангую, що це буде скоро. Давайте просто за цим понаблюдаємо, бо оця тільопка, вона ж не буде носити воду. Що, куди ти пішла? Відпочиваю, ну звісно. Ну, звісно. Треба відпочивати. Бо що ж вона, бідолашна, вона дуже сильно напрацювалася. О, привезли ще одного вала. Ну, поки привозять, вони поки не помирають. Ой. Я просто не розумію, чому. Іде на роботу. Прийшла на роботу. Працює. Що ти робиш? От яким чином ти працюєш, скажи мені, будь ласка, от що ти там робиш? Ти папери перебираєш? От чим вона там займається? На полях працює? Та ні. Волам воду носить? Ну я не бачу такого, щоб вона їм воду носила. Ой. Коротше, дуже мало робітників у нас. Давайте, напевне, знаєте, що я зроблю? Я зроблю ось так. Я знімаю з резерву всі свої кам'яниці. Нехай сюди заселяються купа нових поселенців. Мені дуже потрібні зараз тут робітники. От прям максимально потрібні. Без робітників тут прям ну не буде в мене діла просто-напросто. Що тут воли ще не померли? Ні, гляньте, живі ще. Що в мене? Потрібно щонайменше одна працююча корчма для населення більше 400. А толку тоді, що я... Щонайменше одна працююча корчма. Працююча. Мені ж для корчми треба пиво, правильно? Я ж не помиляюсь. Виробництво. Дайте мені, будь ласка, глянути, де корчма. Стоп, вона, здається, буде не тут. Вона буде в здоров'ї. Да, здоров'ячка. <laughs> Ви там писали, до речі, стосовно того, щоб тут вирощували не пшеницю, а, не вирощували не льон, а коноплі. Ну, щоб людям веселіше було. <laughs> Так.
Де корчма? Ось, ні, то комора. Стіл, остання. Не поняв, а де корчма? А, корчма в житлі. Подає напої втомленим містянам. Вона, до речі, виглядає не так, я думаю, вона хоча б кам'яна буде. Так, слугує житлом, і житлом, і місцем роботи для родини, якій вона належить. Оселиться в місті з населенням більше 200, якщо на місцевому ринку є хмільні напої. Горілка, медовуха або пиво. А, до речі, а як мені медовуху робить? Ну, може, вона там, де на пивоварні робиться. Так, містяни навідуються до корчми задля розваги та витрачатимуть там свої гроші. Окей. Корчмарі можуть купувати напої не тільки на ринку, але й в будь-якій будівлі, де є найняті працівники. Ага, все, зрозуміло, окей. Значить, корчму треба буде побудувати, тільки де мені її будувати, поки що я не знаю. Треба буде подумати. Напевно, десь кудись ось тут, ближче до центру міста. Якось мені її треба буде побудувати. Щоб якраз кам'яниці ті, що... Хоча знаєте що? Ні, ніхрена, я її десь тут буду робити. Але це вже заняття буде на наступну серію. До наступної серії я почекаю, щоб вони все оце побудували. Хоча, напевно, я навіть сенсу не бачу, щоб вони все будували. Бо зараз поки що люди до мене заселятися не будуть. Бо в мене немає корчми. З цим будемо розбиратися в наступній серії. А цю серію я буду закінчувати. І на цьому я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!